Ті квіти, що знайшов в саду для тебе.
Переможець шоу "Шанс" та "Голос країни" Павло Табаков повідомив, у нього діагностували рак четвертої стадії.
Дуже складно, тобто це спочатку, ну, ти просто такий відчай, та, ти не розумієш, чому я, чому, ну, зі мною таке трапилось.
Як зараз почуває себе співак та чим займається, почуєте за хвилину. А також чи вилікувалась інша переможниця «Голосу країни» Оксана Муха від онкології та як склалося їхнє особисте життя після проєкту. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти.
Український співак Павло Табаков, переможець проєктів «Шанс» і «Голос країни», ділиться історією про те, як йому поставили діагноз рак. Онкологічне захворювання у Павла Табакова виявили напередодні повномасштабного вторгнення. У співака діагностували рак лімфатичної системи, що перебував на межі третьої та четвертої стадій. Лікарі наголошували, лікування потрібно розпочати негайно. У програмі «Болючі теми» артист розповів, вирішив проходити терапію за кордоном у польському місті Гданськ, де йому призначили експериментальне лікування.
Була хвороба. І мені треба було, ну, вона була на межі життя і смерті. За 2 місяці до повномасштабної я пішов обстежитися, і мені сказали, каже, ви мусите терміново лягати на лікування або в Україні, або в Польщі, або там в Франції, в Ізраїлі, тому що у вас між третьою і четвертою стадією раку. Це онкологія лімфатичної системи.
Я обрав лікування за кордоном. Там було експериментальне лікування. Це Польща, місто Гданськ. Мене прийняли. Ми поїхали і 2,5 роки провели у Гданську. Переможець шоу «Шанс» Табаков зізнається, його курс лікування тривав понад 2 роки. Увесь цей час він проходив терапію абсолютно безкоштовно завдяки статусу біженця, який отримав у Польщі.
Ну і до сих пір от щодня я стаю і дякую Господу Богу, що я живий. І кожен вечір я дякую Господу Богу за те, що я живий. Значить, я ще потрібен на цій землі, раз Господь мене залишив. Коли я переїхав, ну, в статусі біженця, мені це було безкоштовно. Це була тільки хіміотерапія, на лімфатичну систему не роблять ніяких операцій.
Нині Павло Табаков почувається добре, хоча, за його словами, щороку має проходити контрольні обстеження та здавати аналізи, щоб стежити за станом здоров'я.
Я сподіваюся, що так, але я постійно маю бути під контролем. Постійно здавати аналізи, постійно слідкувати за рівнем там всіх показників і проходити, ну, ці всі КТ. Там.
Поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
Артист рідко розкриває подробиці свого особистого життя, проте відомо, що Павло одружений. Його обраницею стала колишня сценаристка телеканалу «Інтер». Познайомились вони завдяки проєкту «Шанс», кілька років зустрічалися, а пропозицію руки і серця Павло зробив у Франції. Наразі подружжя виховує двох дітей.
Як сім'я це пережила, дружина, діти?
Мала плакала, знаєте, коли в мене все волосся висипалось. А дружина, як могла, підбадьорювала. Каже: ну слухай, ну ми тут ніхто не знає, хто перший помре.
Я зазначу, справжня популярність прийшла до співака після участі в телепроєкті «Шанс», де його виконання арії з мюзиклу «Нотр-Дам де Паріс» принесло йому перемогу.
Voulu monter vers les étoiles, écrire son histoire.
Від запропонованого після шоу контракту Табаков відмовився. Він вирішив розпочати сольну кар'єру, а його дебютна композиція мала назву «Тільки ти моя».
Із безодні чужих думок я благаю, зроби лиш крок. Ти моя.
Згодом Павло Табаков став фіналістом шоу «Україна має талант» і двічі намагався потрапити на Євробачення, однак безуспішно. Справжній зірковий злет відбувся після участі у проєкті «Голос країни», де співак здобув перемогу у команді Діани Арбеніної.
Ми удвох в одне дівча закохані.
Після шоу Табаков підписав контракт із Universal Music, проте згодом розірвав співпрацю через зв'язки компанії з російським офісом. Під час повномасштабної війни артист активно долучився до волонтерського руху. Спочатку допомагав переселенцям у Львові, а пізніше приєднався до міжнародного гуманітарного штабу та займався підтримкою українців, які постраждали від війни. Зрештою, Павлові порадили повернутись до творчості, і він знову почав писати пісні.
Ми одвіку не скорені ніким і ніколи не здамося й сьогодні, щоб нас побороли, стала кривавою наша земля. Брати українці, тримаймось, війна.
Я дуже сподіваюся, що скоро буде проект не пісні війни, а пісні перемоги, нашої перемоги української. І дуже хочеться, щоб це сталося пошвидше, тому що ми бачимо, які втрати зараз серед мирного населення, це просто жахливо.
Сьогодні артист активно розвиває власну школу мистецтв, у якій навчають вокалу, хореографії, акторській майстерності та грі на фортепіано.
Ті квіти, що знайшов в саду, для тебе.
Для тебе я.
Перемога над тим, що я можу про це говорити. Я не вважаю, що я вже перемогла, тому що це дуже паскудна історія. Навіть друзі не знали, що зі мною відбувається. Я це максимально до останнього приховувала.
Також і співачка Оксана Муха дізналась про свій діагноз у 2021 році. Саме тоді лікарі виявили в неї онкологічне захворювання, і співачка розпочала тривале лікування, яке тривало майже рік. Про це вона вперше розповіла публічно у 2022 році.
Я в порядку. Так важко, дуже важко, дуже жорстоко. Але воно під силу.
Оксана Муха самостійно запідозрила недугу, коли виявила ущільнення. Після обстеження лікарі підтвердили страшний діагноз – злоякісна пухлина. Артистка вирішила лікуватись в Італії, але не афішувала свою хворобу. Вона розповіла лише найближчим людям, які допомагали їй морально та фінансово. У Римі співачка проходила курс хіміотерапії та жила в монастирі, а під час лікування в Україні почалась повномасштабна війна.
Спочатку я сиділа просто безвилазно. Це весь час було щохвилинні якісь інформаційні речі.
Мгм. Мгм.
І потім я зрозуміла, що я так більше не можу. То у нас був постійно включено з боку телеканал, який постійно марафон вів, інформував.
Мгм.
Я так не можу. Мені потрібно, щоб я, якщо щось роблю, залізла в якийсь момент, вичитала, що між друзями щось переговорили.
Мгм.
Постійно друзі в свої групи кидають важливі інформації. Особисто я вже не можу цілодобово слухати новини. Я просто не можу. У мене повністю
Мгм. Психологічно страшно. Мгм.
блокується будь-яка моя дія в результаті. Воно мене так загальмовує, вводить в такий стрес, що я тільки то й роблю, що я просто слухаю і нічого не можу робити.
Мгм. Мгм.
Попри тривогу за рідних, вона не могла перервати терапію. І у вересні 2022 року Муха оголосила – перемогла рак, проте вже через кілька місяців хвороба повернулась. Загалом співачка пройшла 16 курсів хіміотерапії і зізналась, фізичний біль не зрівняється з відсутністю підтримки. Саме любов і віра близьких допомогли їй вистояти.
Я дуже пошкодувала в якийсь момент, що я так мало часу жила. Я.
Для себе.
Так.
Щодо особистого життя, то від першого шлюбу Оксана Муха виховує сина Данила. З колишнім чоловіком у співачки залишились добрі стосунки, і він підтримав її у важкий період життя. На момент початку повномасштабної війни син залишився в Україні, а у березні поїхав до матері за кордон. Хлопець спочатку не планував пов'язувати своє життя з музикою і мріяв стати програмістом. Проте, коли пішов до школи в Римі, почав займатися музикою поза уроками. Він має власну електрогітару та активно її освоює.
Тобто в нього дуже тонкий слух, в нього чудові голосові дані.
Але він, мабуть, через мене не хоче вникати в це все, тому що музика забирає маму від нього, спів, музичні будь-які репетиції, навчання, це все його якось в нього вже є певний бар'єр. Але поза тим я бачу, що він чудово сам справляється, набирає собі, не знаю, звідки він це все черпає, різні музичні теми з різних емоцій, і ними озвучує, сам знімає фільми і робить озвучення цих фільмів. Він технічний хлопчик. Він все розуміє в комп'ютерах, що з чим поєднується, що треба завантажити, чим треба. Ну, те, що я абсолютно не розумію, він в секунді знаходить рішення і відразу розрулює ситуацію. Так що думаю, що він піде в тата. А тато у нас все-таки технічний чоловік.
У 2020 році співачка зустріла своє нове кохання – художника Миколу Струса зі Львова. Він подарував їй портрет, який так вразив Оксану, що вона була вражена тим, як чоловік зміг передати їй натуру на полотні. Закохані живуть у гармонії та рідко публікують спільні фото. Оксана запевняє, Микола – наймудріший чоловік, якого вона коли-небудь зустрічала.
Це львів'янин, він дуже довго жив за кордоном, багато років, працював в Німеччині.
Мгм.
Це надзвичайний чоловік, художник, дуже самодостатній, мені дуже подобається він як особистість, його мислення, його сприйняття світу.
<chuckles> Мгм.
Багато є спільного в людяності.
Мгм. Мгм. Так.
Тобто ми розуміємо один одного.
Чи життєва ситуація його схожа з твоєю?
Так, також розлучений, але вже розлучений, коли діти вже стали дорослі.
Мгм. Мгм. Да.
Він прекрасний, але, знаєш, щастя любить тишу.
Яскраві. Ага. Мгм.
Я дуже боюсь, на жаль, не всі є ті, хто будуть за тебе радий.
Зараз Оксана Муха активно підтримує ЗСУ через благодійні концерти як в Україні, так і за кордоном. У соцмережах вона ділиться кадрами зі своїх виступів та неодноразово зустрічається з військовими, щоб підняти бойовий дух. На початку січня цього року співачка оголосила про річну перерву у кар'єрі та пояснила це потребою відпочинку після кількох років безперервної роботи. Проте не вважає це творчою паузою. На практиці вона ж продовжує виступати. Наприклад, у червні брала участь у ретро-музфесті. У травні виступала в Римі на вечорі української пісні. А наприкінці квітня заспівала в Шевченківському гаю на благодійному заході на підтримку 24-ї бригади імені короля Данила.
Молодий козак, молодий козак, отамана просить.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!